Будемо лететь в Чихаго. В Чихаго. Я проголодалася. Всі люди їдять. Всі люди щось їдять і наганяють аппетит. І я попросила Стівана, він пішов за сендвічами. І з мужчина пише, що він на три роки дивиться. У мене канал всього півтора на Тікток. Я пише три роки. Каже, я мужчина три роки тебе дивлюся. Говорить, ти поправилась, говорить, на этих на стейках. <риклад> да. И шоу. С чем ты мне засообщаешь? Сейчас еще на сэндвичах буду поправляться. Не, ну я на со ладно. Как бы <смеш> Спасибо, что сообщив. И кофе я пью американський, как всякий. Ой, блин, полетимо в Чихага. А там ще холоднее. Я думала, думала, що вдіть. Я тук, я ж купила собі в дорогу ту эту. В чем проблема? Потому що тут холодно. В Чикаго перетом Чага пересадка. Там ще холодніше. В самолеті холодно. А в Каліфорнії жарко. Ну не жарко, а тепла. что що вдіть. Я не продумала, вот там моя худи оверсайз. Не, ну ей можно под курточку, но должна быть тогда курточка тоже оверсайз. Ну, это такая вон якась middle. Она и не такая, не приталена, ничего не... Ну, и, но она и не оверсайз. Как-то неуютно. Короче, девка. Что попал? А вот Такие у меня проблемы. до за Ми ще будемо жерти. Всі жеруть, і я буду жети що робити, все mm валюха -hmm. пожерла і стало хорошо. Прошу а, а, а после Чикаго? Чи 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 Куди ми полетим? А він каже, город називається Бубенк. Бубенк. Я почала сміятися. Смішне названня. Він каже, це возле Голлівуда. А, а, возле Голлівуда. Надо буде зачилитися. Батько приїде нас забирати. На машині приїде О, Дівочка хоче їсти. Приеду на забере, и там где-то ну, примерно час езды от Бубен до Окснард а Чикаго – это штат Иллинойс, а мы говорим Иллинойс, я говорю Стивен, ну, штат Иллинойс, а же, ты скажешь людям, которые живут в Иллинойс, что штат называется Иллинойс, они тебе не продадут Ні піцу, ні чую Врядчую мене піцу дог Потому що цей штат славиться своєю піцею і хот-догом. От може бути в в Іліной. В штаті Іліной я знайшла би хорошу пиццу, а то все обсираю, що у мене які нема хорошей. хорошої. Ну ми не будемо там гуляти. Там час у нас між рійцями, що ми той час. Ми нічого не спіли наверно из аеропорту виходить не буде посадимо десь ну в общем такі діла дівки я не выспала свою то хуйню всяку морозю Я, когда не виспиш то за похерні мороз ай ай-яй трагедия we're taking southwest uh, once again we'll start our boarding process for this flight right at 845 also uh, all standby's have been cleared for this flight so we be need to boarding pass.